Учора у Кривому Розі стартувала друга в цьому році хвиля видачі продуктових наборів від міста. Голова Ради оборони Олександр Вілкул відзначив, цьогоріч буде видано до трьохсот тисяч продуктових пакунків, які є важливою підтримкою для городян у нелегкі для усіх часи. На цьому етапі програми набори продуктів передбачені для понад тридцяти семи тисяч сімей криворіжців із дев'ятнадцяти категорій. Нові хвилі видачі такої соціальної підтримки від міста проходитимуть поетапно.
Сформовано і працюють двадцять п'ять пунктів стаціонарних пунктів видачі продуктових наборів. Пункти стаціонарні працюють з восьмої години до п'ятнадцятої години. Для отримання продуктового набору бажано мати з собою карту криворіжця, але у разі, якщо з будь-якої причини карти криворіжця немає, мати при собі документ, який підтверджує особу. Задля можливості отримання продуктових наборів мешканцям, які мають право на його отримання, але проживають у віддалених мікрорайонах, у нас сформовано і працюють мобільні пункти виїзду для видачі продуктових наборів. За першу і вже початок другої хвилі понад п'ять тисяч криворіжців таким чином отримали продуктові набори. Всі дев'ятнадцять категорій, які мали право на отримання продуктового набору, але з якихось причин не змогли і не отримали ще продуктовий набор, протягом видачі другої і наступної хвилі матимуть можливість отримати необхідний їм продуктовий набор.